Поки людина не входить саме в таку групу, вона не розкриє. Це все просто потрібно на собі пережити, бо на словах це може сприйматися інакше. Так ось, іще один із принципів духовної роботи, він полягає в тому, що те, що я бачу у своєму ближньому, ну це просто основи, з яких усі починають. Те, що я бачу у своєму ближньому, ті недоліки, ті негаразди, які я бачу в іншому, то один з основних принципів духовної роботи – це зрозуміти, що цей недолік є в мені. Якби в мені цього не було, то я би цього не побачив. І от із цими проблемами ми постійно працюємо. Тобто, зазвичай, у звичайному суспільстві, якщо я бачу, що в комусь щось не так, я, ну, або буду його мовчки ненавидіти, або скажу йому про це, і ми почнемо сперечатися. Так ось, тут ми таким не займаємося, у нас тут усі рівні, і усі хочуть підніматися над собою, усі однаково важливі, однаково цінні, і ми один одного підтримуємо. І допомагаємо пам'ятати постійно про те, що те, що ми бачимо в ближньому, якісь недоліки, то це недоліки мої. І я таким чином повинен виправляти себе. Я повинен прийти до стану, коли я хочу такого ж блага для інших, як для самого себе, і це процес виправлення, це процес духовної роботи. Кожен раз, кожен день, моя егоїстична природа, кожен день, коли я прокидаюся, я ніби прокидаюся заново. І що б я там вчора не вивчав, в наступний день мені потрібно це все збирати заново, бо наступний день це нові обтяження, це як у спортзалі, коли вам тренер додає, ви там піднімаєте штангу, наприклад, підняли десять разів, дивитеся на цю штангу, а тренер там вам вже довішує іще один цей млинець, і вам іще важче потрібно піднімати. Ось це також порівняння.